У понеділок, двадцять п'ятого листопада, Сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, сорокачотирирічного майора Сергія Мальцева, який помер шістнадцятого листопада поблизу населеного пункту Червона Криниця Пологівського району Запорізької області під час виконання обов'язку військової служби при захисті батьківщини. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Сергія.
Він в воинской части працював тридцать пятьдесят один, мы вместе с ним служили. Это, ну, годов двадцать, наверное, мы с ним. Ну, так же дружбу поддерживали. Потом он пошел служить. Вот так вот. Мы с ним уже не виделись годов десять, наверное. Вот так вот. Ну, а так, поэтому он был у меня командиром, мы, я водителем был. Всегда был спокойный такой, никогда не психовал, так всегда помогал, даже если что-то у нас не выходило там в, в праці, там, он всегда помогал. Такой спокойный был, как говорится, никогда никому не отказывал ни в чем.
Я сама з Великої Писарівки, він теж звідти. Дружили. Він був на, на рік старший від мене, дуже гарний хлопець. Дуже шкода, що так случилось. Він кум мого рідного брата. Так що, ну, це, це, це таке горе. Взагалі він веселий, завжди такий посміхався, завжди йому шкода, ну, немає сліз. Донька залишилася, жінка, дружина також у нього служила. Так що, ну, батька немає, батько помер у нього ще до війни. Мама, я навіть не знаю де. По-моєму, наскільки я пам'ятаю, вони щось не, не, не общалися. Ну, я ж говорю, хлопець, немає слів, просто немає слів.
До Великої війни Сергій Мальцев працював охоронцем. Колеги назавжди запам'ятають його як світлу, чесну, добру і порядну людину. Величезна втрата, що Росія забрала його життя так рано.
Спогади тільки гарні. Е, Гарна, чуйна людина, завжди відкликався, завжди йшов на допомогу, на, що сказати. Погано нічого, тільки хороше. В пам'яті завідуюча магазина, в якому він працював раніше, потім він у нас був
Перевіряючим,
на службі, ну, через службу безпеки.
ну, служба безпеки, перевіряючим. Приходив в магазин, завжди веселий, завжди міг і шутив, підшутив, і дівчата його завжди боялись.
Шутив,
Ну, але він, коли він, да, ну, його вважав, поважали, завжди він виходив з посмішкою.
ми його вважали.
Дуже жалко, дуже жаль, що таких людей втрачаємо. Ну, хай йому земля буде пухом.
На початку війни він ще працював.
Ні, він на початку працював, а потім він пішов. Він пішов на війну.
Да, потім пішов воювати.
Він зовсім пішов. Вирішив, що так треба.
Щирим, великим, настоящим мужиком. Буквально декілька неділь назад він приїздив додому. Ну, так вийшло, що мог, міг приїхати. Ми якраз, ми сусіди, займалися там підкраскою. Дом він каже, допомога потрібна. Я кажу, ні, Сережа, в тебе зараз свої задачі. Він каже, ну добре, як закінчаться все мої задачі, як сядемо під груші, у нас груша така класна. Каже, і тоді все догонимо. Не зложилось, на жаль.
Відспівали відважного майора Сергія Мальцева у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого Героя України, воїна Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Сергія Мальцева з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.